Якою буде реакція світу на недемократичні вибори в Росії?
Політичні вибори. Ніякої, немає реакції. Ну, тобто реакція на рівні мечовому, ну, тобто це на рівні розмов, на рівні думок. Ми не можемо на це вплинути, ми не можемо ніяким чином змінити ситуацію, тому світ більше відсторонений від цієї теми. Давайте так, чи буде якийсь проявлений, е, проявлена відповідь стосовно виборів? Так, вона буде. Вона буде, вона буде не поодинока. Ну, тобто, знаєте, це на рівні, ну, і тут одні пажі, це на рівні е, занепокоєння. Все. Отак, не більше. М-м. Дайте так, чи послідують за цим якісь дії взагалі після того, що вони там побурчать е, незадоволено, чи будуть вони взагалі якимось чином дальший розвиток? Ні. Немає можливості. Все. І знаєте, чомусь, чомусь мені показує, що ця подія з виборами, вона для європейської спільноти, ну, по-перше, так, це очевидні якісь е, фінальні сцени, які ми всі побачили стосовно ви... антивиборів, але от вони знали, що буде так, вони до цього готувалися. Чи будуть вони щось з цим робити? Не будуть. Таке відчуття, ніби вони вичікують якийсь термін, вони вичікують якусь зміну, ну тобто тут все ж таки малюють зміну, якась зміна людей, контекстів, правил, домовленостей саме всередині Рашки. І от щойно ця зміна була, буде заявлено про неї, щойно вона буде, ну, пойде, піде якась реакція. Про що ця реакція буде? Оця реакція вже буде більш активною. Вона не буде публічною, але вона буде активною, тому що тут світова спільнота, тут, до, нарешті, до речі, не тільки е, Європейський е, Союз, але тут мені показують, ну, і більш е, потужні якісь можливості є України. Ну, тобто це або Штати, або Китай, або хтось ще, хто може е, втручатися, скажімо так, в процеси, які відбуваються на Рашці, будуть е, по місяцю е, щось там підчищати, якісь кулуари. Тобто щось там буде відбуватися, але вони ніби затаїлися і очікують на якусь зміну, фактичну зміну. Тож ми спостерігаємо за тим, як світова спільнота дочекається зміни на Рашці і беремо попкорн.
Що обговорювали під час зустрічі Зеленський з сенатором С Ш А від республіканців Гремом?
За цими трьома картами я можу сказати, що вони обговорювали те, що я на попередньому питанні розказала. Вони обговорювали, хто піде, куди піде, як піде, через що піде, яким чином прибрати тих людей, саме людей, які заважають втілювати наміри.
Що як Зеленський до цього повівся? І вони про щось договорились. Так, про що йшла мова? Мова йшла про людей, про звільнення, про ротації, можливо, в керівництві України, про е, загрозу комусь, якомусь дуже важливому персонажу з нашого керівництва і яким чином цю загро... цієї загрози уникнути. Але вони договорились, ну тобто вони про щось важливе договорились, тож знову е, звістка зміни. Тобто зараз нам потрібно уважно просто спостерігати, що буде відбуватися в нашому керівництві, тому що він не дарма приїздив, і він приїздив не з таким, знаєте, ну аби галочку поставити, ні. Він дійсно приїхав з якимись умовами, які ми прийняли.
Чи отримає Україна військову допомогу від Бельгії до кінця цього місяця?
Ні. В березні цього не буде, бо, по-перше, немає можливості в Бельгії надати нам ту допомогу, яку вони чи то пообіцяли. І таке відчуття, знаєте, ніби Бельгія цю допомогу вони як не особисто ініціювали, ніби як, ну я не можу сказати, що їх змусили, але ледь не е, умови якісь виставили. Ну, тобто ви допомагаєте Україні, а ми вам щось. І вони ніби погодилися допомогти Україні, але на рівні розголосу це прийнято, а на рівні, ну, от фізичному, матеріальному немає можливості це втілити. Е, давайте так, наші відносини, не так, не наші відносини. Чи отримаємо ми військову допомогу від Бельгії взагалі? Ну, тобто не в березні, а взагалі, чи отримаємо ми? Тому що тут таке відчуття, ніби нас заставили, нас змусили допомагати Україні, розумієте? Ну, тобто це як тиск під тиском якимось сталося, тобто нам там викручують пальці в якомусь іншому е, ну, процесі, в інших якихось партнерствах. Тому, ну, ми вимушені допомогти Україні, розумієте? Ну, тобто це якось на такому рівні чому? Чи взагалі отримаємо ми допомогу від Бельгії? Да. Отримаємо. Що це буде? Це буде не в березні, це буде пізніше. Ми отримаємо, ну тут е, минуле, ми отримаємо те, що нам вже пообіцяли і досі не дали. Тобто щось до нас таки доїде з Бельгії, що було заявлено ще на початку війни. От про таке. Але не, не скоро, не зараз.
Чи дійсно Росія використовує супутникові знімки компаній із С Ш А для коригування ударів крилатими ракетами?
Ні, це неправда, це чиєсь припущення, яке було розшарене по світу, я б сказала так, бо я не можу підтвердити цю інформацію. Дайте так, чи купляють е, орки, росіяни, е, або наші вороги, назвемо так, тому що, так, наші вороги, чи купляють вони у Штатів е, супутникові знімки України? Ні. Ні. Але б дуже хотілося, це б дуже зекономило їм кошти, це б дуже їх просунуло взагалі в, ну, вперед, тобто це б їх наблизило до їх такої бажаної цілі. Але якщо ми ввімкнемо логіку і аналіз, то ми розуміємо, що якби в них дійсно були ці знімки і була змога таким чином нас вбивати і знищувати, там, як вони це називали, ні-ні-ні-ні, вони ж це якось називали, декомунізація, денацифікація та роззброїти нас таким чином, то вони, певно, б не відправляли багатомільйонні ракети в будинок і не вбивали б дітей, якби не дійсно були б ті знімки, на жаль.
Що мав на увазі Жозеп Борель, коли заявив, що результат війни в Україні буде вирішено цієї весни і влітку?
Повторюють, бо вони щось знають, вони на щось впливають, вони чогось очікують, вони очікують якоїсь зміни, і після цього буде дуже стрімке закінчення війни. Чи мав на увазі Борель те, що весною або влітку закінчиться війна? І вони про це вже знають. Давайте так глянемо, чи саме це мав на увазі. Ну, ні, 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 ні. Це більше, ні, це не те, що він про це заяву зробив, це більше заява, ну, він не може, по-перше, вплинути на це ніяким чином, він не може достеменно володіти тією інформацією, тим більше такого масштабу інформації, аби її, нею ділитися. Тож ні, це не про те, що вони знають, що ось вже перемога, але все ж таки вони на щось чекають. Ну, тобто якісь такі очікування, але вони плідні. Ну, тобто щось вони таки дочекаються, тому що дійсно е, мені знову ж показують, що фінал близиться.
Чи дійсно Путін став сильнішим після повстання Пригожина, бо тепер контролює активи вагнерівців?
Ні, звичайно, ні. Більш за, більш того, він витратився, він навпаки втратив потужності, і він втратив потужності е, в світовому значенні, ну, тобто значенні, тому що всередині свого Оркостану він навпаки е, чомусь, знаєте, такий ніби як холодно, холод, е, керівник з холодною головою, ну, типа, е, начебто він такий тактичний молодець, такий е, шахист вищого гатунку. Це всередині рашки. Чи е, дійсно він на сьогоднішній день завдяки цьому контролює силові органи? Ні. Все як було, так і є. Е, нічого не змінилося. А стосовно потужностей, я б сказала, навпаки, вони чомусь зменшились, тому що тут все ж таки мова йде про якесь делегування, чи то не тому делегував, чи то не тому довірився, але воно все його робить навпаки слабшим.
Чи дійсно працівники Еф Ес Бе під час виборів шукали в населених пунктах тимчасово окупованих територій представників українського спротиву?
Да. Так, дійсно, і щось знайшли, і хтось постраждав, тому що тут плітки, тут... Фу. Так, це правда, так, дійсно, ФСБшники дійсно шукали людей, які, ну, які проти Росії, дуже прискіпливо ставились до того, що люди кажуть, досліджували різних людей. Тож так, це дійсно правда. Тут просто таке відчуття, ніби тут шле, йшло якесь полювання за молодими людьми, тому що тут дійсно, тут мені три карти, які кажуть про молодь, і ця молодь, яка була під Фемідою диявольською, ну тобто вони когось, когось вхопили, воно, вони когось, ну, комусь стало дуже погано від того, що вони це робили.